За останні кілька років Трускавець дуже сильно змінився, дуже багато різних об'єктів появилось на курорті. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося в самому центрі, праворуч від нас знаходиться міська рада, ззаді неї знаходиться новий житловий комплекс «Люкс», який побудований кілька років тому, практично нова будівля на курорті. А це перехрестя вулиць Бориславської, Дрогобицької, вулиці Тараса Шевченка і Майдану Кобзаря. І сьогодні ми, друзі, пройдемось від початку і до кінця вулицею Тараса Шевченка. І я вам розповім, що тут на цій вулиці знаходиться, які вілли, які готелі, які магазини і що тут ще цікавого. Тут розміщені як старовинні вілли, так і нові відпочинкові комплекси, також нові житлові комплекси, які побудовані не так давно. Праворуч від нас знаходиться львівська майстерня карамелі, також дядько Сем, ну, хот-доги, гамбургери, гаряча кава і також п'яна вишня, наливки із вишні. І також львівська майстерня шоколаду в такому цікавому дерев'яному будиночку. Можна сказати, що це витвір мистецтва дерев'яний у Трускавці, який знаходиться біля відпочинкового комплексу Міротель, який, ну, побудувався відносно недавно. Раніше тут був санаторій Каштан, зараз Міротель. Ось такий чудовий фонтан. Зараз це не працює, зараз холодно, мороз. І ліворуч від нас також розташована вілла Анастасія або вілла Любов. І також ще один новий відпочинковий комплекс будується, бачите. Я думаю, що, можливо, у двадцять п'ятому році буде вже його відкриття. Дуже швидко ця будівля виросла за минулий рік. Ну, я думаю, що в цьому році, можливо, вже буде відкриття. Також на цій вулиці розташований торговий центр Куб. Багато там різних бутіків з одягом і не тільки. Також продають мобільні телефони. Ну, трьохповерхова будівля, друзі. Ліворуч від нас знаходиться пам'ятник Тарасу Шевченку і також приміщення, в якому колись була їдальня від санаторію Каштан, якого вже немає. Також в цій будівлі якісь проходять зараз роботи і, можливо, в подальшому щось також буде цікаве. Ліворуч від нас вілла Сонячна, далі вілла Ягуся, а прямо перед нами також у дві тисячі двадцять третьому році збудували ось такий новий житловий комплекс назвою Platinum Apartments. Тут, здається, квартира на довготривале проживання п'ятнадцять тисяч гривень в місяць, а подобово також є квартира за дев'ятсот п'ятдесят.
Це все дані сайту Доба крапка ю а. Раніше під іншими відео ви запитували в коментарях, чи тут здаються квартири. Так, друзі, є, кажу. Доба тут, якщо подобово знімати квартиру, дев'ятсот п'ятдесят гривень, а на дов-, довготривалий термін п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Після реконструкції вулиця Шевченка стала пішохідною, але бачимо, що все рівно автомобілі сюди заїжджають, оскільки потрібно доїхати до того чи іншого готелю чи до будинку, але вона повністю не є проїзною. Тільки там встановлені шлагбауми, і люди мають пульти, і хто тут проживає, може спокійно сюди заїхати. Інші люди сюди не заїжджають. Ліворуч від нас знаходиться ще одна вілла «Сонце». Ну, це новозбудована, приблизно років десять тому, можливо більше. Але це не старовинна вілла. Є тут кілька старовинних вілл, е, по вулиці Тараса Шевченка, але це не вона. Також прямо перед нами знаходиться санаторій Трускавець. І також по вулиці Шевченка знаходиться єдина цілодобова аптека у Трускавці. Ось тут прямо перед нами, бачите, написано цілодобово. Вулиця Шевченка не є дуже великою. Ну, бачите, приблизно десь сім-вісім хвилин і повністю пройдемось оцю вулицю. Праворуч від нас знаходиться кінотеатр «Злата» і також бульвар Юрія Дрогобича. Під реконструкцію попала тільки частина вулиці Тараса Шевченка, там, де облаштовано бруківкою, і вона стала окрасою курорту і також відпочинковою зоною. Дуже багато там встановили лавочок, там багато дерев, де можна влітку відпочити, послухати музику. Багато різних музичних виконавців приходять, е, зі своїми там творами і виступають, ну чи з інструментами, і виступають на цій вулиці просто перед людьми. Ліворуч від нас якраз знаходиться Труск-, е, санаторій Трускавець, це його територія, практично розташований також в самому центрі. Е, дуже зручно з цього санаторію діставатися до бювету, чи до залізничного вокзалу, чи до продуктового ринку, і також до всіх торгових центрів, які тут поблизу знаходяться. Е, гарне місце розташування, і тому, хто не полюбляє дуже багато ходити, це супер місце для відпочинку. Ліворуч, от ось тут на камені написано санаторій Трускавець. А праворуч від нас знаходиться ще одна вілла, старовинна вілла. Її назва Лісова пісня. Є санаторій Лісова пісня з апартаментами на, по вулиці Сагайдачного, а є, бачите, вілла Лісова пісня. Ось так виглядає санаторій Трускавець з цієї сторони. Ось, а це вже вілла, старовинна вілла по вулиці Тараса Шевченка.
А ми зараз, друзі, пройдемось цією вулицею і вийдемо до бістро «Рідний край», про який частенько розповідаю. Ліворуч знаходиться львівський фірмовий горільчаний магазин. Тут продається так звана спиртуся. Добре, що не написали назву <laughs> магазину, як а, вже в Трускавці є бювет номер три. Ну, це жарт, друзі. Також, бачите, ще один готель будувався дуже багато років. І він зараз стоїть практично недобудований, майже в самому центрі. Не знаю, в чому причина. Але проект цікавий, і я думаю, що він би мав популярність в теперішній час. Сьогодні, друзі, неділя, шістнадцяте лютого, ще два тижні і вже буде весна. Зараз приблизно одинадцята година ранку, бачите, людей небагато по вулицях ходить. Холодно, сьогодні було мінус шість, морозець, снігу практично немає. Ось цією вулицею можна спуститися до центральної площі, до центральної сцени і до центрального бювету, вийти на бульвар Торосевича. Раніше тут був Бол один територія, все вже розібрали, думали, що розпочнеться будівництво, але так і все поки що стоїть. Ось тут, здається, в оренду ще одна вілла, також старовинна на курорті. А ми вже майже, друзі, підходимо до закінчення вулиці Тараса Шевченка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Ось тут, бачите, продається готовий бізнес навіть. Бачите, щось відкривається, щось закривається. У Трускавці дуже висока конкуренція по всьому. Праворуч від нас знаходиться бістро «Рідний край». І тут бере свій початок вулиця Стебницька і вулиця Симоненка. А вулиця Тараса Шевченка закінчується. В церкві відбувається недільне богослужіння. Ось це бістро «Рідний край» і також церква Святого Миколая. Було гарно, зранку світило сонце, але помаленьку небо затягує хмарами і до вечора обіцяють сьогодні хмарний день. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!